Дорога мені церква «Шлях Любові» та дорогоцінна сім'я Христова. Святі й рідні у Христі Ісусі, всі, хто в своїй хаті, і всі, хто в чужій. Мир вам, мир нашій Україні. Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи. Як я зауважив в одному із попередніх номерів ранкової роси, фразу «тяжкі часи» перекладено з грецької «кайрой халепой», де слово «халепой» означає небезпечний, суворий, тяжкий, бідовий. Чому ці часи будуть тяжкими? Тому що люди будуть тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, ще більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Сьогодні дослідимо наступну рису людей останнього часу, яка називається грошолюбство, і ранковою росою буде перше послання апостола Павла до Тимофія шість, десять, одинадцять. Бо корінь усього лихого – то грошолюбство, якому, віддавшись дехто, відбились від віри й поклали на себе великі страждання. Але ти, о Божа людина, втікай від такого, а женися за правдою, благочестям, вірою, любов'ю, терпеливістю, лагідністю. Що таке грошолюбство і чому грошолюбні люди роблять останні часи тяжкими? В Писанні грошолюбство називається ще користолюбством, хапливістю, жадібністю до збагачення, любов'ю до грошей, жадібністю до грошей, хапливістю, набутливістю, великою охотою за набут, до набутку, зажерливістю, захланністю. За словами апостола Павла, любов до грошей є коренем усього зла, тому що жадібність до них спокушає і захоплює багатьох людей шкідливими бажаннями, які ведуть до загибелі і знищення. Відчуття, яке народжує фінансова спроможність, є дуже небезпечним, бо людина впадає в гріх всемогутності, а в результаті й вседозволеності. Далі Павло в тому самому уривку говорить, що грошолюбство змушує багатьох людей відступати від віри і покладати на себе багато страждань. Любов до багатства, срібролюбство і прагнення до збагачення, користолюбство є ідолослужінням, тобто служінням мамоні. Мамона від арамейського слова «майно», запозичене слово в грецькій мові, що означає багатство і розкіш. Також це ім'я язичського язичницького божества, якому поклонялися всі, хто бажав збагатитися. В той же час важливо підкреслити, що проблема не в самих грошах, не в багатстві, а в користолюбстві, в прагненні до збагачення. Ще є гріх ідолопоклонства, захований в людському серці. В своєму посланні до Колосян три п'ять апостол Павло закликає: «Отож, умертвіть ваші земні члени, розпусту, нечисть, пристрасть, лиху пожадливість та зажерливість, що вона ідолослужіння». Писання категорично застерігає від шкідливих і руйнівних бажань, які викликають гроші, спонукуючи деяких людей відмовитися від своєї віри та наражатися на низку страждань. За словами Христа, користолюбство оманює людину настільки, що вона починає думати, що її життя залежить від багатства її маєтку. По цій причині він називає таку людину нерозумною, де вжите грецьке слово «айфон», «айфрон», що означає безглуздий, дурний, без розуму чи інтелекту, той, хто діє необдумано. Луки дванадцять, п'ятнадцять, двадцять один. При цьому сказав їм: глядіть, остерігайтеся користолюбства, бо життя людини не залежить від багатства її маєтку. І сказав їм притчу: в одного багатого чоловіка добре вродила нива. І міркував він сам собі, що мені робити? Нема куди мені зібрати плодів моїх, і сказав: ось що зроблю, зруйную житниці мої та збудую більші, і зберу туди весь хліб мій і все добро моє. І скажу душі моїй: душе, багато маєш добра, що лежить в тебе на багато років, спочивай, їж, пий, веселись. Але Бог сказав йому: нерозумний, цієї ночі душу твою візьмуть у тебе, кому ж дістанеться те, що ти наготував? Так буває з тим, хто збирає скарби для себе, а не в Бога багатіє. Біблія не виступає проти заможних людей, однак попереджує, що їм дуже тяжко війти до Царства Божого. Як важко тим, що мають багатство, війти в Царство Боже, бо легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти до Царства Божого. Луки вісімнадцять, двадцять чотири, двадцять п'ять. Чому? Звичайно, не тому, що вони багаті, а тому, що вони залежні від свого багатства. По цій причині Слово Боже попереджає нас, щоб ми не приліплювалися до багатства своєю душею. Не надійтеся на грабіжництво, не вдавайтеся до насильства, а коли багатство примножується, не віддавайте йому серце, переконує Псалом шістдесят один, одинадцять. Істина полягає в тому, що все, що володіє нашим серцем, є для нас ідолом. Книга Приповісток двадцять три, чотири, п'ять каже: не турбуйся про те, Аби надбати багатства, відкинь такі думки твої. Спрямуєш очі твої на нього, і його вже немає, тому що воно вчинить собі крила і, немов орел, злетить до неба. Жадібність до грошей небезпечна для нашої віри. Грошолюбство є небезпечною зоною, з якої всі щирі християни повинні тікати. Тікайте. Послання до євреїв тринадцять п'ять закликає віруючих шукати задоволення та покладати свою надію на Бога, а не на багатство. Читаємо. Будь, будьте життям не грошолюбні, задовольняйтеся тим, що маєте. Сам бо сказав, я тебе не покину, ані відступлю від тебе. Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Небесний Батьку. Така непроста ця тема, Господи. Не просто, Господи, бути в правильному положенні перед Тобою, відношенні грошей. Так хочеться, щоб все було правильно, чисто і на збудову, Господи. Щоб царство Твоє будувалось, Боже. Ти бачиш, як багато з нас обіцяли Богу одне, говорили, казали, Господи, що якщо Ти зробиш так, то я віддам Тобі так. Прости нас, Господи, за нашу невірність десь. Я прошу Тебе, Боже, щоб Ти дав нам сили бути в правильному положенні перед Тобою, щоб серце наше було в правильному стані, Господи, перед Тобою, щоб ми покладались не на наші гроші, не на наші статки, Господи, а на Тебе одного, тому що Ти, Ти наша надія, Ти наше майбутнє. Також, Господи, сьогодні ми покладаємось на Тебе і за Україну. Що ми можемо змінити по-людськи? Нічого. Тільки Ти можеш змінити, Господи, стан в Україні. Господи, звільни нас від наших ворогів. Дай перемогу. Господи, як тих, що ззовні, так і тих, що всередині, Господи. Звільни нас від ворогів, звільни нас від корупції, звільни нас від, Господи, хабарників, тих людей, які бігають за грошами, які готові продати і свою рідну маму. Господи, благослови народ України, щоб прийшло часи, Господи, втіхи від Тебе, щоб люди шукали Тебе, Господи, не грошей, не якихось, Господи, цього всього, що світ шукає, Господи, щоб Україна шукала Тебе, тому що спасіння від Тебе. Довіряю Тобі, Батько, і благословляю Твоє ім'я, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.